Вітаю вас в своєму каналі, на каналі Natali Garden. Як ви вже зрозуміли, сьогодні працюю в саду. Газон я вже покосила, хоча <laughs> це навіть вже й не газон. Тут трави менше, тут більше, певно, вже кульбаби, але як є, так є. Вже, можливо, на другий рік ми його зробимо, оновимо. Тому треба багато чого підстригти, поприбирати, оновити. Ось верба килманок вже досить таки попускала свої пагони, і не видно мені там трояндочки торнадо треба підстригти, спірейку треба теж оновити шариком. З цієї сторони в мене два дерена, які я вже раз формувала у вигляді кульки. Треба знов їх трошки оновити. Отут поставила свою катальпу. Мені вже навіть смішно, тому що я з цією катальпою ходжу по всьому подвір'ї і ніде не можу її приткнути. Оце називається, купила собі рослинку і не можу знайти її місця. От, як ви знаєте, або хто є мої підписники, то пам'ятає, що в мене тут стояла арка, і я планувала плетисту трояндочку. Але так як мені з року вже в рік, 2 роки підряд не везе, що я не саджу, то це або не плетиста троянда, або присилають пересорт. І я вирішила, що не буде тут троянді, треба щось друге. От поставила тут катальпу і дивлюся її з всіх сторін, як воно буде тут дивитися. Або, можливо, Все-таки краще тут щось посадити хвойне, можливо, якийсь ялівець гарний такий, або якусь тую, яка буде мати гарний приріст. От, щоб на передньому фоні в мене є трояндочка, яка вже відцвіла. Зараз вам покажу, як вона гарно цвіте. Це Джульєта Девіда Остіна, дуже красива зрізочна троянда. І думаю, щоб на задньому фоні було щось зелене, гарне або на штамбі. Хоча я більше схиляюся до того, щоб було щось хвойне. Цікава ваша думка. Знімлю вам повний ракурс цього куточка. Мені, якщо ви можете поділитися, як вам би здавалося краще, поділіться. Мені буде цікаво почитати. От, хоча, мені здається, що би краще було хвойне. А як вам? Рада почитаю. От, далі там в мене ще був бузок, ну чомусь він цього року пропав, не знаю, в чому причина, що з ним сталося. Всохся. Просто щось з ним, ось подивіться. Повністю, не знаю. Такого ще не було, не можу зрозуміти, чи, можливо, щось під'їло. Може і таке бути, не знаю. Тому його теж треба звідти забрати. От. І так. З цієї сторони теж треба вже обрізати вербу Хакуро Нішики. Я вже її раз сформувала, навіть два рази обрізала. Дивіться, наскільки вона великий приріст дала знов, і знову її треба сформувати шариком. От. Тут в мене туєчка теж є на штамбі, яку теж я формую такою кулькою, шапочкою. Треба десь не десь, бачу, повистрілювали пагони, постригти. Так що роботи є багато. Ну, хто має сад, той знає, що робота тут не закінчується. Завжди є що робити. Ось так. Тому я буду працювати і покажу вам, як наскільки змінюється сад, коли рослинки підстрижені, гарно сформовані шапочкою, кулькою або якісь топіарні форми. Зразу набагато він виглядає так охайніше і набуває, як то кажуть, своєї індивідуальності. От. Ось тут жимолость, яку я теж обрізала і формувала такими кульками, гарно вже теж приріст дала, теж треба оновити. Так що є над чим працювати.
І от показую вам результат. Це вже сьогодні ранок, я вчора до самого вечора працювала. От, деруни більш-менш зробила їх однаковими. Досить гарно, швидко ростуть. От. Свій бузок не забирала, тому що я до нього приглянула таки добряче, і мені здається, що він живий. І я лишила подивитися, встигну все-таки його забрати, якщо він пропаде, але, можливо, на другий рік він все-таки відійде і пустить, і буде тут так класно прикрашати цей куточок. Тому я все-таки його вирішила залишити. Відкрила хосточку, бо там вона була прикрита, навіть не було видно. І от так. От. Вербу Хакуро Нішики теж підрівняла, зробила такий чупа-чуп з неї. Гарно тепер акуратно вона виглядає, і так її не розхитує під вітерець. От, компактно так вона гарно вийшла. Тут на штамбі свою таку шапочку з туї теж чуть-чуть підрівняла. Навіть подумаю, що, можливо, вона йде на двох таких стовбурах, можливо, зробити два таких <clears throat> кружечка, а можливо, ні, не знаю, ще подумаю. От, поміняла місцями. У мене тут була туя Брабант. Посадила я сюди дейцію, їх поміняла місцями. Тую Брабант посадила туди, в кінець. Зараз вам покажу. От, з цієї сторони теж підрівняла жимолость. Зробила раніше з неї таку топіарну форму, і от бачите, який результат. Час від часу підтримую, вона така робиться, шарики більш густіші. От, в подальшому, може, щось буде таке гарне, велике і прикольне. От. Тут трошки відкрила виноград, забрала листочки, і подивіться, як гарно, оригінально виглядає на такому грубому стовбурі грона прикрашають. Дуже мені сподобалося. Так оригінально виглядає. Тут вже відкривається хосточка. Цвіт цієї хости мені найбільше подобається. Хоча, правда, є ще одна хоста, яка теж має такий оригінальний цвіт, який гарно прикрашає. Так вона гарно виглядає своїм листям і своїм цвітом, досить оригінально. І ця теж дуже мені подобається цієї хости. Кажуть на неї подорожникова. Вона в мене ось таких великих розмірів тут.
От, бачу, і дирки є, тому що слимаки, певно, її ласують, але нічого не зробимо. Так. Сонечко гріє, гарна погода. От з цієї сторони, бачите, гарно так підрівняла вербу килиманок, зробила її такою парасолькою. Відкрилася тут зразу трояндочка, так гарно кидається в очі. Це трояндочка спрей, називається Торнадо. Гарна така бархатна трояндочка, червона. І бачу, багато має бутончиків, буде гарно квітувати. Не знаю, подивіться на мій алісум. Так, минулого року його я, можливо, і рекомендувала, і тішилася ним. Така була гарна рослинка. Цього року саджанці зовсім не похожі на минулорічні. Дуже, мені здається, вони якісь, може, це якийсь інакший сорт, я не знаю, в чому причина. Я його купила і посадила і в горщики, і в землю, і вони не настільки гарно розростаються. Самі ці квітоноси маленькі. Минулорічні були такі гарні, білі всі, таким величезним гарним ковриком розросталися. А з цього року, ну взагалі, ну подивіться, ну що це? Десь не десь квіточка і все. Не знаю, в чому причина, може це якісь є різні сорти. Я ще такого <laughs> не знаю. Тут пообрізала квітоноси в цих хост маленьких. От. <clears throat> Ось тут, подивіться, посадила тую ту брабант, що я казала. Мені здається, що тут вона буде набагато гарніше виглядати, тому що з другої сторони в мене теж є туя брабант. Получається, що вони в мене йдуть по боках, потім йдуть туї смарагд, звичайні, і посередині йде похироплідник червоний, червоним листячком. От, і тут, мені здається, вона найгарніше буде виглядати і прикриє мені <clears throat> від дороги. Так, щоб не було видно сильно. Можливо, ви скажете, що там мало місця, але я планую стригти, тому, надіюся, буде все класно. На передньому плані, як ви бачите, підстригла гарно шариком спірею, звичайно. Теж вона такий досить гарний великий кущ. Безпроблемна рослинка, мені здається, всім рекомендую. Оцей барбарис Марія не стригла, не знаю, чому він мені ось так весь час зверху оголяється. Чи це якась хвороба, чи це під впливом чогось. Він настільки гарно виглядав на весну, та навіть на початку літа, а тепер ось таке. Не знаю, якщо ви знаєте, будь ласка, підскажіть. Можливо, чимось треба його обробити.
тому що не хочеться обрізати, він досить таки вже високий виріс і хочеться його зберегти в такому великому розмірі. Тому, якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, садочок зараз виглядає. От. Покажу вам свою Вімс Ред. Вже починають в неї темніти не листочки, а квіточки. Ось, чим раз тим більше робляться червонуватіші. Ось там сильніше видно. І вона буде чим раз тим більше робитись така багряна. А тут в мене є гібіскус, і я замітила, що в нього є вже бутончик. От. І буде мені цвісти. Цей самий більший і ще є маленькі. Правда, мені здається, що тут йому замале місце, і треба буде його звідси, можливо, що забрати, а тут придумати щось, посадити друге. От. Подивіться, скільки яблук. Це вчора <clears throat> ми все прибрали. І дивіться, скільки падає. Це кожного дня збираємо по пару ящиків. Я не знаю, коли прийдеться збирати яблука, то вже ніц на тій яблуні і не буде. Тут мало, а з цієї сторони там взагалі. Подивіться, все встелено в яблуках. Чи у вас так само, чи це цього року така якась глобальна проблема, не буде майже тих яблук урожаю, не знаю. І все гниле, багато гнилого, багато хробачливого. Не знаю, чи це рік такий якийсь тяжкий.
В цій частині, де в мене смайлик, теж прибрала. Подивіться, як гарно виглядає медуниця, таким гарним кущиком вже наросла, пишним, дуже красиве в неї це листячко таке плямисте. От, надзвичайно гарної вигляду рослинка. Це туя Gold Smaragd, яку ви бачите. Раніше так не виглядала, а тепер дуже красиво в неї цей приріст, такий кучерявий. Ну, настільки мені сподобалося, що я захотіла ще одну таку собі. Доповнила цей смайлик чорнобривцями своїми. Буде на осінь тут так яскраво світитися. І вони гарними такими кущиками зроблять, будуть підкреслювати цей куточок. От. З цієї сторони теж доповнила чорнобривцем під хостою.
А в цьому куточку, де в мене ріс жасмін, який я забрала, доповнила звичайною мультифлорою. Ну, своєю ж. Бордюр зі хост дуже красиво виглядає. Подивіться, який він гарний вже наріст. І з цієї сторони, і з цієї сторони підкреслює мені вхід на подвір'я, а вечором то взагалі як фонарики світяться. Дуже красиво виглядає. Взагалі бордюр з якоїсь однієї рослини дуже виграшно і красиво буде підкреслювати вам якусь частину подвір'я. Ось таке в мене було сьогодні відео. Якщо вам сподобалося, підтримайте мене і мій канал пальчиком вверх, прокоментуйте. От. Якщо можете, дайте відповідь на моє запитання, як мені поступити. Хоча б просто <laughs> цікава ваша думка збоку. Бо я більше схиляюся до хвойного, але все-таки цікаво і вас послухати. От. На деякий час буде вже чистота в садочку моєму. Так що можна буде зайнятися і другими справами. От так. Дякую вам за увагу, дякую, що завітали на мій канал. Мені надзвичайно приємно, хто пише теплі, приємні слова. Стараюся всім відповідати. У кого є якісь запитання, завжди вам відповім. Тому всім гарного дня, скорішої нам перемоги і всім па-па!